Доброго дня українській землі! Гарного дня, дорогі земляки! Вдалого дня тобі, друже, за партою! Будьмо щасливі всі ми, бо ми цього варті. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. 42 помножити на 10. 700 поділити на 100. 400 поділити на 100. 7 помножити на 10. 9 помножити на 100. 1000 поділити на 10. Виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 100 до кінця рядка. Виконай ділення за остачею. Це завдання номер 2. 32 поділити на 10. Вирази записуємо в зошит. Найбільше число, яке ділиться на 10 націло, це число 30. 30 поділити на 10 дорівнює 3, це неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 32 відняти 30. Це дорівнює 2. Остача 2. 834 поділити на 100. Найбільше число, яке ділиться націло на 100, це число 800. Нам потрібно 800 поділити на 100. Це дорівнює 8, це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно 834 відняти 800. Дорівнює 34. Це є остача. Остачу записуємо в дужках. Наступні вирази 420 поділити на 100 і 560 поділити на 10. Обчисли самостійно, зупини відео і виконай це завдання. Перевіряємо вашу роботу. Поміркуй, як зручно поділити число на 10 з остачею, а як зручно поділити число на 100 з остачею. Олег вважає, для ділення числа на 10 з остачею достатньо в цьому числі прикрити справа одну цифру. Число, яке залишилося ліворуч, неповна частка, а число, яке прикрили, остача. Чи так це? Давайте з вами перевіримо міркування Олега. 529 поділити на 10 – це є ділення з остачею. Якщо ми ділимо на 10, нам достатньо в цьому числі прикрити справа одну цифру. Число, яке залишилось ліворуч, а це число 52, це є неповна частка. А число, яке ми прикрили, а це число 9. Це є остача. Остача 9. Адже 52 помножити на 10 дорівнює 520, а 520 додати 9 дорівнює 529. Тобто ділення ми виконали правильно. Олег також вважає, що для ділення числа на 100 за остачею достатньо в цьому числі прикрити справа дві цифри. І число, яке залишилось ліворуч, неповна частка, а число, яке прикрили, остача. Перевіряємо на прикладі 529 поділити на 100. Достатньо нам прикрити справа дві цифри. Зверніть увагу, ось ми прикриваємо дві цифри, і неповна частка у нас число 5, а остача 29. Перевіряємо. 5 помножити на 100 – 500, а 500 додати 29 – 529. Міркування Олега дійсно вірні. Знайди значення виразів, використавши два прийоми. Прийом послідовного множення або ділення і прийом укрупнення розрядних одиниць. 960 поділити на 80. Вирази записуємо в зошит. Застосовуємо прийом послідовного ділення. Дільник 80 ми можемо подати у вигляді добутка чисел розрядної одиниці, це число 10, і числа 8. Нам зручно 960 поділити на 10 і поділити на 8. 960 поділити на 10 дорівнює 96, а 96 поділити на 8 дорівнює 12. Застосовуємо прийом укрупнення розрядних одиниць 960 поділити на 80. 960 – це 96 десятків, а 80 – це 8 десятків. Значить, нам потрібно 96 десятків поділити на 8 десятків. При діленні десятків на десятки ми отримаємо число. Нам потрібно 96 поділити на 8. І це дорівнює 12. 3 помножити на 260. Застосуємо прийом укрупнення розрядних одиниць. Другий множник 260. Укрупнюємо 26 десятків. Нам потрібно 3 помножити на 26 десятків. 3 помножити на 20 – 60, а 3 помножити на 6 – 18. 60 додати 18 дорівнює 78 десятків, а це число 780.
3 помножити на 260 і застосуємо прийом послідовного множення. Другий множник 260 подаємо в вигляді добутка чисел 26 і 10. Нам зручно спочатку знайти добуток чисел 3 і 26 і помножити на 10. 3 помножити на 26 дорівнює 78 і помножити на 10 дорівнює 780. Прокоментуй, як знайдено значення добутку чисел 32 і 3. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Юля вважає, що одержаний розв'язок допоможе знайти значення добутку чисел 32 і 30. Чи можна з нею погодитись? Зверніть увагу праворуч, записаний вираз 32 помножити на 30. Сьогодні якраз на уроці ми з вами ознайомлюємось із письмовим множенням на кругле число. Другий множник 30 – це є кругле число. Письмове множення на число, яке закінчується нулями. Записую числа стовпчиком так, щоб нулі залишилися справа. Зверніть увагу. Другий множник 30, 0 залишається справа. Виконую множення, не зважаючи на нулі. 2 помножити на 3 дорівнює 6, а 3 помножити на 3 дорівнює 9. До одержаного значення добутку дописую справа стільки нулів, скільки їх у множнику. У другому множнику 1 0, тому ми приписуємо 1 0. Отже, 32 помножити на 30 дорівнює 960. Виконай множення письмово з коментарем. Користуємось алгоритмом, який є у підручнику і на слайді. Записую числа стовпчиком. 17 помножити на 40, так, щоб нулі залишилися справа. Зверніть увагу, другий множник 40, 0 залишився справа. Виконую множення, незважаючи на нулі. 7 помножити на 4. Дорівнює 28, 8 пишемо, 2 переносимо до іншого розряду. 1 помножити на 4 – 4, та ще додати 2, дорівнює 6. До одержаного значення добутку записую справа стільки нулів, скільки їх у множнику. Число 40, другий множник має 1 0, цей 0 дописуємо в добуток. Ми отримали число 680. 23 помножити на 40.
Виконуємо множення, незважаючи на нулі. 3 помножити на 4 дорівнює 12, 2 пишемо, 1 переносимо в інший розряд, 2 помножити на 4 – 8, та ще додати 1, 9. Другий множник має 1, 0. Дописую справа 1, 0. У нас утворилося число 920. Зупини відео і виконай інше обчислення самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і звірся зі зразком. Ми добре знаємо, що дію множення ми можемо перевірити дію ділення. Виконай перевірку. Чи вмієш ти знаходити значення частки в подібних випадках? Зверніть увагу, частка у нас двоцифрове число 720 поділити на 40. Адже й це й тема сьогоднішнього уроку. Ми ознайомлюємось із письмовим діленням на кругле число. Зупини відео і прокоментуй розв'язання самостійно. 720 поділити на 40. Ділення починаємо з найвищого розряду. У найвищому розряді 7 сотень. 7 сотень не можна поділити на 40 так, щоб отримати хоча б одну сотню. Переходимо до наступного розряду, маємо 72 десятки. Це перше неповне ділене. Увага! Діти, так нераціонально визначати перше неповне ділене, тому що очевидно, що число сотень не можна поділити на двоцифрове число так, щоб отримати хоча б одну сотню. Тому відразу потрібно в діленому ліворуч відділити дві цифри і починати міркувати саме з числа десятків. 72 десятки можна поділити на 40 так, щоб отримати хоча б один десяток. Тому 72 десятки – це перше неповне ділене. Найвищий розряд частки – це десятки, тому в частці буде дві цифри. Ділимо 72 на 40. Для цього число 40 ми подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці, це число 10, та числа 4. Послідовно ділимо число 72 на 10, а потім на 4. 72 Поділити на 10. Це приблизно буде 7. Щоб поділити число на 10, достатньо справа прикрити в числі одну цифру. Число 72 прикриваємо справа одну цифру. У нас залишилось 7, значить приблизно дорівнює 7. Одержаний результат ділимо на 4. 7 поділити на 4 приблизно буде по одному. 1 записуємо частку. Дізнаємось дією множення, скільки десятків розділили. 1 помножити на 40 дорівнює 40. 40 десятків розділили. Дізнаємось дією віднімання, скільки десятків не розділили. Для цього нам потрібно 72 відняти 40. 2 відняти 0 – 2, а 7 відняти 4 – 3. 32 – це є остача, остача менша, ніж дільник, значить цифру в частці дібрали правильно. Утворюємо друге неповне ділене. 32 десятки – це 320 одиниць. 320 одиниць – це друге неповне ділене. Нам потрібно 320 поділити спочатку на 10, це буде 32, а 32 поділити на 4 буде дорівнювати 8. 8 записуємо у частку. Дію множення дізнаємось, скільки одиниць розділили. Нам потрібно 8 помножити на 40. Дорівнює 320. Підписуємо під одиницями 320. З'ясовуємо, скільки одиниць ми не розділили. Для цього треба 320 відняти 320. Дорівнює 0. Ділення закінчено. Частка дорівнює 18. 680 поділити на 40. Найвищий розряд частки – це десятки. 68 десятків. Тому в частці буде дві цифри. 68 поділити на 40. Для цього число 40 подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці та числа 4. 40 дорівнює 10 помножити на 4. Застосовуємо послідовне ділення. Ми 68 спочатку поділимо на 10, це приблизно буде 6, а потім 6 треба поділити на 4, і це приблизно буде по одному. 1 записуємо в частку. Дізнаємось дією множення, скільки десятків розділилося. 1 помножити на 40.
Це дорівнює 40, підписуємо під десятками. Дізнаємось дією віднімання, скільки десятків не розділилося. 68 відняти 40, 8 відняти 0 – 8, 6 відняти 4 – 2, 28 – це є остача. Друге неповне ділене 28 десятків – це 280 одиниць. Це є друге неповне ділене. 280 ми будемо послідовно ділити. Спочатку поділимо на 10, а потім на 4. 280 поділити на 10 дорівнює 28, а 28 поділити на 4 дорівнює 7. У частку записуємо 7. 7 помножити на 40 дорівнює 280. Дією віднімання дізнаюся, чи всі розділили одиниці. 280 відняти 280 дорівнює 0. Виконуємо тренувальні вправи ділення на кругле число. Прийом ділення на кругле число полягає в поданні круглого числа у вигляді добутку розрядної одиниці і числа. 40 – це є кругле число, нам потрібно подати у вигляді добутка розрядної одиниці і числа. 30 – це кругле число, подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці і числа 3. 50 – це кругле число, подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці і числа 5. І 30 – 10 помножити на 3. 920 поділити на 40. Перше неповне ділене 92 десятки, значить в часті буде дві цифри. 92 треба поділити на 10, а потім поділити на 4. Застосовуємо послідовне ділення. 92 поділити на 10 приблизно буде 9, а 9 поділити на 4 приблизно буде 2. Дізнаюся дією множення, скільки десятків розділили. 2 помножити на 40. 2 помножити на 40 дорівнює 80, 80 десятків розділилося. Дізнаємось дією віднімання, скільки десятків не розділилося. Нам потрібно 92 відняти 80. 2 відняти 0 – 2, а 9 відняти 8 – 1. 12 – це є остача, 12 менше, ніж 40.
Значить, ми правильно знайшли цифру в частці. 12 десятків – це 120 одиниць. 120 поділити на 10. Це дорівнює 12. А 12 поділити на 4 дорівнює 3. Дізнаємось дією множення, скільки одиниць розділили. Нам треба 3 помножити на 40. Дорівнює 120. Дією віднімання ми знаходимо, скільки одиниць не розділили. Ми розділили всі одиниці, отримали 0. Частка дорівнює 23. 870 поділити на 30. Перше неповне ділене 87 десятків, значить в частці буде дві цифри. 87 нам треба поділити спочатку на 10, а потім поділити на 3. 87 поділити на 10, закриваємо цифру праворуч, приблизно це буде 8, а 8 поділити на 3 візьмемо по 2. Дізнаємось, скільки десятків розділилося. Нам треба 2 помножити на 30. Це дорівнює 60. Дізнаємось дією віднімання, скільки десятків не розділилося. Нам потрібно 87 відняти 60. 7 відняти 0 – 7, а 8 відняти 6 – 2. 27 – це є остача. Остача менша, ніж дільник. Значить, цифру в частці дібрали правильно. 27 десятків – це 270 одиниць. Друге неповне ділене – 270 одиниць. 270 нам потрібно поділити на 10, а потім поділити на 3. 270 поділити на 10 буде 27, а 27 поділити на 3 візьмемо по 9. Дізнаємося дією множення, скільки одиниць ми розділили. Треба 9 помножити на 30. Це дорівнює 270. Дізнаємось дією віднімання, скільки одиниць не розділили. Нам потрібно 270 відняти 270. Ми одержали 0. Частка 29. Зупини відео і попрацюй самостійно з наступними виразами. Самоперевірка. А у тебе так? Зупини відео і виконай перевірку.
Самостійна робота. Зупини відео і виконай ділення з коментарем. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми ознайомлювалися з письмовим множенням і діленням на кругле число. Зупини відео і попрацюй зі слайдом самостійно. Зроби висновок, за яким алгоритмом ми виконуємо письмове множення на число, яке закінчується нулями, і розкажи про спосіб добору цифр у значенні частки. Ми з вами великі молодці. Дякую за роботу, за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.